Вітаю! Мене звати Артем. Я точно знаю, все почалось з мого навчання в університеті. Я випускник кафедри атомних електростанцій Національного університету "Одеська політехніка". Закінчив я у двадцять другому році, а вже в двадцять третьому працюю на Південноукраїнській атомній електростанції в реакторному відділенні на посаді оператора. Моє навчання – це був старт нового етапу життя. Тут я не лише здобув знання, а й відкрив себе по-новому, розвивався та ріс. Завдяки університету я заздалегідь мав договір з атомною електростанцією, тому після випуску жодних хвилювань, була впевненість, була мета і була підтримка. Робота на атомній станції – це відповідально, це непросто. Це гідна зарплата і комфортні умови праці. Це той фундамент, з якого починається доросле та самостійне життя. Тому сьогодні я на своєму місці, там, де важливо, там, де моя робота має значення. Якщо саме ти хочеш впливати на майбутнє країни, бути частиною енергетичної незалежності, тоді тобі в Одеську політехніку.